Вітаю всіх! Тут трошки якась така вся. <laughs> Так, дівчата, я сьогодні із посилкою до вас, розпаковка посилки. Посилка розпакована. Так, трошки вам покажу масштаб. Це ще не все. Зараз розкажу. Значить, посилка прийшла від моєї Маринки. Маринка – це подруга, яка живе в Німеччині. І ні, ну я знала, що посилка прийде, але коли я сьогодні прийшла на пошту, я відправляла пряжу дівчаткам на шкарпетки. І коли я прийшла відправляти і забирати посилочку, я була шокована, тому що це величезна, величезна коробка. І це дуже приємно. І я трошки в шоці. Ну, добре, зараз покажу вам смаколики, а смаколиків багато. Маринка і Харальд знають, що ми такі собі ведмеді, ми любимо солодке, і тому на солодощі вона не скупилась. Ось такі прянички, два великих штоліна, цукерочки, вибачте, за шарудіння, але без цього нікуди. Це, я так розумію, наподобі рахат лукума або щось в цьому дусі. Я його ще не розпечатувала, тому що як тільки розкриєш, це все. Тому, ні, ну треба розкрити. Мені дуже цікаво подивитися зараз. Пудра цукрова. Так, я не знаю. Ага, знаю. Дивіться, тут такі цукерочки. Я вже вся в цукровій пудрі. Угу. Не пудра, а крохмаль. І всередині в цих цукерочках, я так розумію, сухофрукти і горіхи. Далі дві ось такі шоколадочки.
Дві упаковки пудінга із полуниця, а це вишня. Ну, наскільки я розумію. Далі ось такі цукерочки. Скажу чесно, я відправляла Марині дві шоколадки і відерце меду. І солодощів, мабуть, усе, я вже не пам'ятаю. Дивлячись на оце все, думаєш, о Боже, <laughs> мабуть, я трошки прогадала. Дуже люблю це печиво різдвяне. Дуже смачне. А я знаю, що у нас теж уже почали робити отаке печиво, не пам'ятаю тільки, які фірми, але повірте, німецьке смачніше. Це правда. Пачка кави. Класна кава. І ще пакетик із різними цукерочками. І ось така банка, дивіться, яка красивуща. Просто. І в цій банці повна, повнісінька баночка цукерок. Різних-різних. І карамельки, і жувальні, мерсі. Мерсі розвісне. Ось такі цукерочки. Вау! Просто. Так, далі. Так, далі. Це, я так розумію, що це підставка під стакан. Тут про пиво і відкривачка. Я думала, це магнітик, але коли я витягла із упаковочки, виявилося, що це така шершавенька частинка. І я так розумію, це щоб воно не ковзалось. Може, я помиляюсь. Не буду казати на всі 100%. Свічечки, куди ж без них? 30 штук.
Ось така класна коробочка. Така собі мадам на лижах. Ну, звичайно, що тут написано, я не знаю. Але тут ось така штучка. І пахне дуже класним парфюмом Edelweiss. Не знаю, видно, не видно. Дуже смачний. І я так думаю, що це мило. Ну, коробочка, це вже в мене невеличка така колекція таких коробочок. Супер. Так. Краса. Краса. Якщо видно, то я вам ось так якось спробую показати. Відбиває. Хто тут побачить знайомий назву фірми, але мені це мало про що каже. Дивіться, тут яка щіточка. Це щоб я не забувала наводить красу, щоб людей не розлякати. Ні, насправді Маринка дуже, як сказати, Маринка, вона любить дарувати приємності, ось такі дрібнички, в принципі, як і Іра. Так, ну це наборчик для юного кулінара, пекаря, не знаю, як іще сказати, формочки для печива різдвяного, якраз різдвяні формочки, чоловічок, ялинка і ще щось. Я не знаю, що. І навіть ось така невеличка качалка дерев'яна. Далі, дивіться, ось який красень у мене тепер. І ще один. Ой, він такий важкенький. Ось ми йому кудряшки розправимо. Шапочка в нього жакардиком, так як ми любимо. Зірочка на пузичкові. Ну, прям красунчик такий. А? О. Ну, така милота. Ну, прямо в мене немає слів. Клас. Тут у нас торбинка господарська, ось така упакована.
Колись мені Маринка вже присилала подібну торбинку. Ось така. І ви знаєте, полюбила я такі шопери, чесно. Дуже зручні, займають абсолютно небагато місця і класні, гарно перуться, виносливі. В'язання. Це для в'язання жакарду. Ось такі дві штуки. Не знаю, чи це навмисне були підібрані такі кольори, чи випадково, ну ви розумієте, да? Треба буде спробувати ними покористуватися. Насправді, у мене є подібна така штучка. Я пробувала, але чогось не зайшло. Але трошки там інша конструкція. Тут треба просто о, ось так воно робиться. Вдягається на палець. В принципі, тут гарно регулюється. Вдягається на палець і защіпається. Отак ось, хоп. І ниточки нікуди не тікають. Треба буде спробувати. Обов'язково спробую пов'язати. Так, дивіться, <clears throat> це календар із картинами. Так, хотіла швиденько показати. Дивіться, які картини. Так, не засвічує. І тут не засвічує, картини гарні. І тут фотографії художників, як би мені його... Тут фотографії художників, які малюють ці картини. І, як ви бачите, люди малюють ротом, ногами. Тобто це люди без рук. Ось дивіться, яка краса. Це календар. І просто шикарні малюнки. Я дуже люблю календарі саме із такою красою. Літо. Ромашками запахло.
Море. Не знаю, щось пахне. Чогось пахне. Це вересень. І бутилочки для вина. Да, якраз у вересні ми починаємо робити вино. Жовтень тут навіть нічого додати. А от листопад у нас трошки по-іншому виглядає. Ну, а це грудень. Тут нічого й додати. В'язані носочки жакардом, гарячий напій паличкою зробити. Боже, яка краса, просто немає слів. Ось така новорічна листівочка від Маринки і від Харальда. Клас. Так, начебто нічого не забула показати, але це не все. 2, 4, 6, 8. 8 моточків ось такої чудової ниточки. Просто колір. Краса. Так, це пряжа Лана Гроса Екопуно Твід. Так. 50 грамів 160 метрів. Склад 60% котон, 14 альпака, 10 меріно і 16 поліестер. Шикарна ниточка, м'якесенька. Боже, яка вона класна. Рекомендують спиці 4-4,5. І це колір 304. Я навіть боюсь уявити, яка краса буде у полотні в'язаному. Тому що це просто неймовірний відтінок. Я такий люблю дуже. Таких моточків у мене 8. Просто клас.
І ще ось така <laughs> ой, красунечка, прямо я не можу. Така красунечка. Це Drops Kid Silk. Це мохер на шовку. Да, 75 мохеру і 25 шовку. Тут 25 грамів у моточку, 210 метрів. Ниточка дуже пухнаста і дуже тоненька. Ось. Павутинки не закінчуються. <laughs> Павутинка, павутинка ще буде. Уявляєте? Боже. А вона не колюча, вона м'якенька. Ну, оце пух такий. Ой. Супер. І таких моточків 2, 4, 6 моточків. Ось таких. Ось такої краси, 6 мотків. Колись буде ще одна павутинка. Емоції. І немає слів, але я вже Маринку закидала словами подяки. Я не знаю, як це все передати, тому що це чудо, що ми познайомились, що ми колись зустрілись, і до сих пір, коли передивляємося відео, знаєте, так аж сльоза накатує, тому що це просто такі люди душевні, такі приємні. І той час, коли ми з ними провели, коли ми зустрілися з Маринкою, з Харальдом, і з Ірою, з Гюнером, з їхніми дітками, це таке чудо, це така казка, що зараз, коли пройшов час, до сих пір якось, а хіба це зі мною було? А хіба це була правда? А хіба так точно було? І я вдячна долі, що вона подарувала мені, моєму чоловікові таке чудо.
А далі все пішло тартарари. А далі пішов ковід, а далі прийшла війна. І от ті спогади, вони так гріють душу, що все-таки, ну, є що згадати. Це дуже класно. Я дуже вдячна Маринці за такий шикарний подарунок. Маринка отримала вже мою посилку. І я дуже рада. Шапочка там <laughs> шапочка якраз підійшла, Марина дуже-дуже радіє цьому. І хто дивиться мене, той знає, що я в'язала червоного кольору павутинку на в'язальній машині. Я казала там, що це подарунок, я в'яжу на подарунок. І, звичайно, дехто здогадався, для кого це був подарунок. Да, це була павутинка для Марини. Марині дуже сподобався візерунок, і ми з нею починали разом в'язати павутинку ще літом. Я собі зв'язала кофтинку, а в Маринки не склались відносини із тим візерунком, <clears throat> і вона зв'язала просто павутинку лицьовою гладдю, але мені так хотілося, щоб вона от побачила, який красивий це візерунок ажурний. І я їй на машині зв'язала швиденько цю павутинку червоного кольору і відправила. І коли Маринка отримала посилку, вона чекала шапку. Але коли вона знайшла в коробці іще пакет чогось червоного, і коли вона це все відкрила, в неї просто там емоцій. Хто знає Марину, той здогадається, скільки там прямо фонтан емоцій. Ай, Наташа, це мені, да, це тобі. І я вгадала і з розміром, і їй дуже подобається червоний колір, і вона дуже любить носити червоний колір. Тому я дуже задоволена, що їй усе сподобалося. У Маринки є канал на німецькій мові. Кому цікаво, я залишу посилання на відео, де вона розкриває посилочку від мене. І кому цікаво, просто пройдіть, подивіться, залиште коментар, поставте лайчик. Знаєте, Маринка мені скинула посилання, я пішла дивитися. І так було і приємно, і трошки дивно, тому що я бачу Маринку, мою Маринку, але я не розумію, про що вона розказує. Ні, я могла здогадатись, звичайно. Я можу здогадатись, але Але тепер вона веде канал на німецькій мові, а я веду на українській мові. Ось якось так. Так, все, добре. Закінчуємо із балачками, тому що треба йти до свого господарства. Я всім бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. Хай ваші мрії збуваються. Не забувайте про це, вони обов'язково збуваються. Рано чи пізно. Головне бажати від усього серця, від усієї душі, і воно обов'язково збудеться. Всіх обіймаю, всім пока-пока!